І так, війна в Україні – трагедія для простих людей, але, на жаль, нажива і масштабний бізнес, коли мова йде про прибутки на фоні мільйонів зруйнованих життів. Завжди знайдуться ті, хто на цьому збагачується. І тому сьогодні поговоримо про те, хто наживається на війні в Україні, які компанії, сфери економіки виграли найбільше і кому вигідна нескінченна ескалація. Почнемо з найбільш очевидного – оборонно-промислового комплексу, який з початку повномасштабного вторгнення отримав колосальні прибутки, і це не дивно. І тут перше місце займають американські корпорації, такі як Lockheed Martin, Raytheon, Northrop Grumman, General Dynamics, які виробляють ракети, системи протиповітряної оборони, артилерію, бронетехніку, безпілотники, і їхня капіталізація зросла на десятки мільярдів доларів. Це вже у перші місяці повномасштабного вторгнення. Lockheed Martin злетіли, наприклад, на тридцять відсотків, а обсяги контрактів з Пентагону виросли майже вдвічі. Саме ця компанія виготовляє Джавеліни і Хаймарси, які масово постачаються в Україну. Raytheon отримує мільярдні контракти на постачання ракет до систем Patriot і Стінгера. General Dynamics виготовляє бронетранспортери, танки Abrams, які теж частково відправляють війну в Україну. І тут важливо зрозуміти, навіть якщо ці системи не передаються напряму, а відправляються зі складів, то на їх місце одразу замовляються нові. Тобто цикл виробництва прибутку ніколи не зупиняється на цьому. І зацікавлений тут не лише військово-промисловий комплекс, а й політики, які лобіюють ці корпорації. Далі йде Європа, особливо Німеччина, Франція, Великобританія та Польща, які не лише постачають озброєння, а й активно заробляють на модернізації арсеналів власних армій і розширення виробництва. Німецька Rheinmetall, одна з провідних компаній по виробництву зброї, вже відкрила завод в Україні і планує нові інвестиції. Це не альтруїзм, а довгострокова інвестиція в ринок, де війна або її загроза триває десятиліттями. Друга сфера – це медична. Зокрема, протезування, фармацевтика, знеболювальні психотропні препарати, обладнання, ліку-, лікування травм. Війна створила гігантський попит на протези. І тут в гру вступають десятки компаній, які отримали контракти на мільйони доларів від держави-донорів або міжнародних фондів. Серед них Ottobock, Össur та інші західні виробники, які постачають високотехнологічні біонічні протези. Значна частина цієї продукції поставляється з націнкою, бо в умовах війни, звичайно, нема часу торгуватися. Також росте попит на препарати для лікування посттравматичного синдрому П Т С Р. Антидепресанти, транквілізатори. І тут в гру вступають великі фармацевтичні корпорації, такі як Pfizer, Johnson енд Johnson, Glaxo та інші, які мають прямий інтерес у розширенні ринку споживання психотропних засобів. В умовах хронічного стресу далі логістика, транспорт. З початку війни на кондро-, на кордонах України зросли потоки гуманітарної і військової допомоги.
яка потребує перевезення, зберігання, розвантаження, охорони. Великі логістичні компанії, які просто ну, отримують сотні мільйонів доларів на контрактах з НАТО і Є С і їхніми урядами окремих країн на забезпечення логістичних каналів для постачання до України. Усе це оплачено не волонтерами, не податками і грантами, які спрямовуються у ці компанії. Далі ай ті-сфера, особливо супутниковий інтернет, дрони, технології зв'язку, кібербезпека. Компанія SpaceX Ілона Маска, яка надає Starlink для української армії та держави, структур, тримає не лише прибуток, вона отримує глобальну рекламу свого продукту завдяки війні, а також прямі субсидії від уряду С Ш А для забезпечення роботи мережі в Україні. Сотні компаній виробляють дрони, програмне забезпечення для військових карт, кіберзахисту чи аналізу даних, вийшли просто на новий рівень, нові ринки, бо війна стала полігоном для тестування нових технологій. І кожна з них тепер має презентацію на зразок «протестовано в Україні». Тобто війна стала маркетингом, інструментом для експорту технологій, приваблення інвесторів. Ще одна сфера – енергетика. Після знищення частини енергетичної інфраструктури України постала потреба в генераторах, трансформаторах, автономних джерелах енергії і ремонту. Тут зазвичай виграють великі компанії з Європи, С Ш А та Туреччини, які постачають техніку, паливо, обладнання, наприклад, Siemens, General Electric та інші транснаціональні корпорації, які отримали багатомільйонні замовлення, а компанії, що експортують пальне через польський кордон, підняли ціну в кілька разів. І навіть з'явилися нові гравці на ринку завдяки лобіюванню через структури влади. Ще одна категорія дуже важлива – будівельні корпорації, які вже потирають руки і готуються до великої відбудови країни і очікують мільярдні потоки допомоги під проекти реконструкції, інфраструктури і житла. І найбільші вигодонабувачі – це транснаціональні підрядники з досвідом роботи в зонах конфліктів, які пропонують свої послуги не напряму Україні, а через міжнародні фінансові установи, які формують пакети відновлення з обов'язковою участю своїх підрядників. Тобто гроші під виглядом допомоги міжнародної знову йдуть західним компаніям. Ще один несподіваний бенефіціар – агрокомплекси, які в умовах дефіциту продукції та глобального голоду на деяких ринках підняли ціни на продукти і отримали надприбутки. З іншого боку, великі корпорації скуповують українську землю або беруть в оренду тисячі гектарів за безцінь.
А тепер коротко. Прямий перелік держав, які найбільше виграли і виграють на війні в Україні. Перше — С Ш А. Постачання озброєння Пентагону, контракти на трильйони доларів, зростання військово-промислового комплексу, оборонні, фармацевтичні, ай ті компанії. Німеччина. Продаж зброї, енергетичне обладнання, контракти на будівництво, відбудову інфраструктури, військових заводів. Далі Великобританія. Теж зброя, юридичне фінансове консультування, страховий сектор, військові технології. Польща. Величезний логістичний хаб, транспортування, зберігання, ремонт техніки, прикордонна інфраструктура, заробіток на біженцях і транзиті. Франція. Постачання, техніка, консультації, участь у реконструкції інфраструктури, військові заводи. Туреччина. Продаж безпілотників, будівництво доріг, мостів, контракти на техніку і логістику. Ізраїль, медичні технології, кібербезпека, приватні оборонні рішення, психологічна допомога. Канада, медичне обладнання, програми протезування, навчання фахівців, військові поставки. Швейцарія нейтральна, фармацевтичні гіганти, які заробляють на попиті на знеболювальні, антидепресанти, психотропні препарати. Нідерланди, Данія, високотехнологічне обладнання, участь у проектах з реконструкції інфраструктури і зелених енергосистем. Кінцевий висновок. Війна в Україні стала джерелом збагачення для цілої низки держав, компаній, секторів економіки. І поки українці щодня втрачають життя, здоров'я, домівки і майбутнє на полі бою, в кабінетах наглядових транснаціональних корпорацій рахують прибутки, складають нові бюджети і планують чергові контракти. Бо чим довше триває війна, тим більший дохід для тих, хто не воює, а тим, хто постачає зброю.